Розслідування супроводжувалися багатьма помилками: переслідування невинних, тортури підозрюваних, халатність на постах, безпідставні затримання. Часто саме людський фактор, недбалість, корупція, неправдиві висновки дозволяли Онопрієнку уникати покарання. Тим часом він уважно стежив за пресою, читав про себе, смакував власну загадковість.
Його арештували чотирнадцятого квітня дев'яносто шостого року у квартирі співмешканки в Яворові. Під час обшуку були знайдені речі, які пов'язували його зі злочинами. Спочатку йому пред'являли обвинувачування в кількох десятках вбивств. Згодом, після детальних слідчих дій і його свідчень, кількість епізодів зросла до п'ятдесяти двох. Його покази були мінливими. Іноді він пояснював мотиви квапливо, іноді заявляв про якийсь містичний дар, переданий бабусею ворожкою.
Справу вели під посиленим контролем. Села, в яких сталися вбивства, охопила паніка. Сотні тисяч співробітників міліції ще на той час брали участь у розшуку, перевірялися тисячі підозрюваних. Слідство тривало понад два роки. Допити, слідчі експерименти, виїзди на місця злочинів, збирання томів матеріалів. Загалом справа набула дев'яносто дев'ять томів. Онопрієнко поводився спокійно. У камері читав фантастику, займався гімнастикою, інколи давав інтерв'ю за пакети з продуктами. Його пам'ять вражала слідчих, він детально відтворював епізоди злочинів.